До початку робіт був пішохідний світлофор біля школи тридцять шість. Після капітальної реконструкції будуть додані додаткові технічні засоби для регульованого виїзду з вулиці Мічуріна Андрія Гулого-Гуленко по-новому.
Дуже велика кількість була звернень від мешканців міста по цьому перехрестю, а також це, це місце є у нас місцем концентрації дорожньо-транспортних пригод. Крім того, дуже важлива роль, що тут у нас є і учебний заклад, це середня школа номер тридцять шість, де ще з першого вересня діти підуть до школи.
Облаштування е, тактильною плиткою, заниженими пандусами, додавання е, блоків мовного супроводу, освітлення пішохідних переходів та других інженерних рішень для підвищення безпеки дорожнього руху.
Це залежить на сьогоднішній час під час військового стану, щоб як можна було менше взривів і сирени, тому що да, люди, коли працюють на висоті, коли звучать звуки сирени, вони, звісно, уходять в укриття, тому що не нехтуючи безпеки. Якщо все нам не буде таких перешкод, то я думаю, ми все зробимо вчасно і вложимося в ті терміни, що були озвучені до цього.